Будь ласка.
Торубара Андрій Олександрович, я представляю компанію «Енергозберігаючі технології», яка знаходиться в Києві. І ця компанія вже майже 18 років вже в цьому році буде, займається співпрацею з комунальним господарством. Це водоканали, тепломережі. Ми виробляємо шафи керування, виконуємо диспетчеризацію для водоканалів, а також імпортуємо багато насосної техніки, частотні перетворювачі та інше.
Сьогодні відбудеться відкриття модернізованої сучасної каналізаційної насосної станції номер 7. Що, власне, яке обладнання встановлено там, чи воно краще і, власне, чи воно європейське?
Так, дійсно, це найкращий зразець європейського обладнання, але вироблено воно тут, в Україні, нашою компанією в Києві. Ми маємо дуже великий досвід, і в Тернополі це вже не перша станція, яку ми автоматизуємо, і вони працюють вже станції наші дуже багато років, і навіть тут в Тернополі. Це, мабуть, в Тернополі наша найбільша станція, але навіть незважаючи на те, що це дійсно обладнання вироблено з найкращих комплектуючих світових виробників, воно має ціну, яка дуже-дуже швидко відбивається.
Наскільки відбуватиметься економія?
Ну, на наступний, я маю інформацію зараз, що мінімальна економія, яку зараз має водоканал на цій станції, це більш ніж 40%. І більша часть цієї економії йде за рахунок автоматизації роботи насосних агрегатів.